Друзі, всім привіт, знову ми разом. Хотів з вами включитися ще з половок. У нас камера вирішила сьогодні покапризничати. Не хоче підсоєдинятися до повербанку, щоб попрацювати без батареї. Основний шлях. А також ви поняли, може через півчасика переета, перегріться і вирубиться. Ну нічого, може на зворотньому шляху ми все-таки розчехлим. Мені, каже, щось помінялося. Требує п'ять вольт без батареї, щоб я до неї підключив. Так повербанк п'ять вольт, якщо я не помиляюсь. Видає плюс шнур там по-любому переобразовує те, що їй треба. Ну, коротше, щось, може, прошивки, чи ось не прошивки, в обновлення камери щось, щось таке вони зробили, що воно не хоче. Такий самий раніше в мене був павербанк, який здох там, йому три роки чи чотири, може більше. Коротше, здох. Я ж такий самий купив, а воно щось почало виділитися. Коротше, сьогодні обминаємо всі мости. Не хочеться напрягатися. Поїдемо в центр на велопрогулянку, покатаємося. Сьогодні погода гарна, так що їдемо без всяких нагрузок. Тупо катаємося для себе і для вас. Я думаю, по стандарту проїдемося до Білої альтанки. Я сьогодні взагалі налегкі, без рюкзаків, без води, без пива. Тобто мінімум з собою всього взяв. Телефон, камера, повербанк, все на рулю. Замок на рулю. Маленька сумочка. Там ключі, салфетки. Ще щось. Ну, коротше, по мелочах.
Даже кошельок не брав, якщо що. Он, коня пристібнем і підем. Телефоном розплачу щось, освіжуся чимсь. Я ще хотів виїхати, зараз пів дванадцятої. Хотів ще виїхати, наверное, часов десять утра. Ну, пока. Потім вирішив накачати колеса, там підкрутив, там підмазав, підмастив. Ну, коротше, все це діло затягнулося надовго. А вообще без п'ятнадцяти сім, наверное, сирена така бешена розбудила. Я щось, или мені одна снилася. Ну, короче, вроде провалала три. У нас, наверное, на Половках три їх чуть. Короче, провалали ці сирени. Пройшло вроде п'ять хвилин і, і все по-новому. Короче, я не смог заснути. Сюди-туди. А, ще й забувся в ігрушку там зайти. Тому що я онлайн граю Титана. От мудохать. Короче, пришлось попить кофейка, бутербродики, думаю, поїду, а що? Світло сьогодні цілий день буде, ну, до восьми годин вечора. У вісім годин вечора, вроді. Ну, короче, точно не помню. Ну, на полтора часика вроді відключать. Щось задумали, перестали набагато світ відключати. Мудаки дождалися, наверное, що жара спаде. Ну, вообще я читав, що два енергоблока якісь підключили нових. Ну, це ще, мені кажуть, брехня. Все в них воно давно було підключено. Тобто вони продажу по контракту виповнили по ходу. Жара спала, коли всі давилися. А скільки людей вже померло, особливо пенсіонерів, мабуть, від жари. Це ж по-любому, просто, просто ж про це не будуть розповідати.
Или очередне подорожчання готовлять. Ой, ти ракета. Так, давайте тут тоже, наверное, не хочу по бордюрах стрибати. Так, надо ще по сторонам дивитися, гав не ловить. Вау. Що ти робиш? Ай, ладно, валим сюди. Не хочу на жарі торчать три часа. З утра покупався, поки качав. Колеса крутив, усе опять мокре. Ну. А тебе? Цікаво, а, ну чуєш, наверное, не працює. Кажи. Вітерець дує такий освіжаючий. Прикольний. Це раза три вже писали, спрашували, я відповідав, де люди. В основному я ж в будні дні їжджу, то люди на війні, на роботі, вдома і виїхали. То чотири варіанти. Розділилися на чотири категорії людей, які повинні бути всі в місті.
Один мост ми обминули. Можна і Зигінський зараз через рельси чхурнуть. Там треба коня перетягнути, правда, буде. Хоча там можуть стоять поліціянти, кстати. Хто хоче шпали пере... перескочуть, перелізти, штрафують. Це хто-то там в трухе, короче, в телеграм-каналі писав, що тридцять чотири гривні чи щось таке, чи шістдесят чотири гривні. Ну, щось до сотки штраф виписали за те, що колії перейшов там. Так що я навіть не знаю. А не хочеться ж крутить. Хоча там так сколько составу про, пролітає опасно. Все-таки, наверное, я покручу педалі, пока не дали. Сьогодні небо з хмаринками. Сьогодні я півдня з вами буду. Будемо кататися, балдеть.